І знову Пентагон наголошує вже вкотре, це вже вдруге чи втретє Пентагон наголошує, що Україні не можна завдавати, о, як то кажуть, те, що надає нам Запад, те, що надає нам Сполучені Штати Америки, допомогу, там знаєте, яку допомогу надає. Ця допомога не повинна прилітати на територію Росії ні в коєму випадку. Тобто це вже втретє чи вдруге заявляє Пентагон, розумієте? От е, така інформація, так? Тобто Росії можна завдавати ударів, так? Куди хоч. Тих самих прильотів, так? Куди хоч, їм можна е, завдавати. Куди захочуть, туди й вони направлять. А нам, е, виходить, те, що надає Америка, Запад, не можна. Тобто заборонено. М, Відчуття складається таке, що надають нам ту допомогу для того, щоб ми й не виграли і не програли в якомусь, ну, такому, знаєте, випадку. Ну, я не знаю, у кого яка думка, можете коментувати свою думку також. Е, Поширюйте відео і підписуйтесь на канал.